Спостерігаючи за дискримінацією та утисками, яких зазнає Українська Православна Церква, предстоятелі та ієрархи помісних православних церков висловлюють підтримку блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію, єпископату, духовенству та всім вірянам Української православної церкви. Патріарх Антіохійський і всього Сходу Іоанн X направив блаженнішому митрополиту Онуфрію послання солідарності стосовно подій, які відбуваються навколо Української православної церкви. З величезним болем у серці ми спостерігаємо здалеку за переслідуваннями, яких ви та ваша церква зазнаєте за Христа. Ми знаходимося далеко від вас географічно, але ми поряд з вашим духом, простягаючи вам руку в цю темну мить, йдеться в листі предстоятеля Антіохійської церкви. Грузинський патріарх Ілія II звернувся до Константинопольського патріарха Варфоломія щодо ситуації навколо Української православної церкви. Його святість нагадав, що Українська православна церква відокремилася від РПЦ та дотримується канонічних правил. Також патріарх всієї Грузії звернув увагу на напружену ситуацію навколо Києво-Печерської лаври та негаразди із іншими храмами та монастирями. Патріарх Ілія II у своєму зверненні закликав Константинопольського патріарха допомогти зменшити напругу та вплинути на створення умов для мирного співіснування. Предстоятель Сербської православної церкви святійший патріарх Порфирій направив лист зі словами підтримки блаженнішому митрополиту Онуфрію. Ми з почуттям глибокої тривоги спостерігаємо за тим, як ви витримуєте утиски та гоніння з боку нинішньої української влади, йдеться у листі предстоятеля Сербської церкви. Раніше на офіційному сайті Сербської православної церкви була опублікована заява патріарха Порфирія. Його святість висловив стурбованість щодо останніх подій навколо розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври, сказавши, зокрема, що рішення нинішнього державного керівництва України про вигнання митрополита Онуфрія, чернечої братії та духовної академії з лаври є нічим іншим, як синонімом жахливого державного терору проти церкви, а також найгрубішого порушення її основних прав, релігійної свободи та свободи совісті в цілому. Предстоятель Православної церкви в Америці, блаженніший митрополит Тихон, звернувся в Комісію Сполучених Штатів Америки з міжнародної релігійної свободи у зв'язку з подіями навколо Києво-Печерської лаври. У своєму зверненні блаженніший митрополит Тихон зазначив: ми продовжуємо молитися за народ України та засуджуємо будь-яку насильницьку агресію, включаючи вторгнення Російської Федерації на суверенну територію України.
Визнаючи законну потребу держав у забезпеченні своєї безпеки, особливо під час війни, ми також засуджуємо обмеження релігійної свободи будь-якої групи населення в Україні та особливо засуджуємо будь-які спільні релігійні переслідування Української православної церкви під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія. Ієрарх Єрусалимського патріархату архієпископ Севастійський Феодосій під час прийому однієї церковної делегації висловив засудження останніх подій в Україні навколо Української православної церкви. Ми закликаємо християнський світ і весь цивілізований світ працювати над припиненням цього систематичного переслідування, зазначив архієпископ і додав: блаженніший митрополит Онуфрій – це Божий чоловік, який неодноразово відвідував нас в Єрусалимі і характеризується своєю смиренністю, духовністю і мудрістю, яка і сьогодні проявляється у найтемніших обставинах. Також архієрей Єрусалимської церкви наголосив: ми не визнаємо законності будь-якої іншої організації, створеної в Україні, щоб замінити законну православну церкву. Митрополит Чорногорський і Приморський Іонікій, Сербська православна церква, виголосив скорботу щодо останніх подій в Україні. Наміри про виселення братії з Києво-Печерської лаври, як і з інших святинь Української православної церкви, про які ми чуємо в ці дні, здаються просто неймовірними і настільки абсурдними, що важко повірити, що про це взагалі може йти мова, сказав митрополит Іонікій. Владика окреслив відношення православної спільноти до цих подій. Тут насправді наявне грубе порушення міжнародних актів та норм про свободу совісті та віросповідань. Ми бачимо, як і та частина міжнародної спільноти, яка є інославною чи навіть невіруючою, засмучується через те, що в ці дні відбувається в Україні. Ієрарх Сербської православної церкви, єпископ Зворницько-Тузланський Фотій, надіслав лист на ім'я генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша із закликом захистити духовенство, ченців, паству Української православної церкви, а також її святині. Особливо ієрарх закликав захистити насельників Києво-Печерської лаври, яких влада фактично зобов'язала покинути обитель до 29 березня. Ще один ієрарх Сербської церкви, єпископ Горно-Карловацький Герасим, звернувся до голови уряду Хорватії Андрія Пленковича з проханням поінформувати Європарламент про те, що в Україні зневажаються права та свободи громадян, здійснюється правове насильство щодо православних вірян та ведеться планомірне знищення Української православної церкви. Єпископи та ігумени Болгарської православної церкви виступили на підтримку братії Києво-Печерської лаври, яка зазнає утисків з боку української влади.
У своєму публічному зверненні вони зазначили, що удар по обителі – це удар по найчисленнішій конфесії України, удар по православному українському народу та всій православній церкві, удар по живому тілу Христа. У болгарській церкві висловили повну підтримку ченцям Києво-Печерської лаври та звернулися до влади України, попросивши їх не втручатися у церковні справи. У відповідь на лист митрополита Запорізького і Мелітопольського Луки, в якому український ієрарх розповів про ситуацію навколо Української православної церкви, митрополит Ловчинський Гавриїл, Болгарська православна церква, надіслав на його адресу лист-відповідь та звернувся до нього зі словами підтримки. Після того, як переклали болгарською мовою ваш лист, ми його опублікували на церковному сайті Ловчинської єпархії. Потім він був опублікований в низці інших громадських електронних ЗМІ та в одній національній газеті Болгарії. Після цього було дуже багато коментарів читачів, які були дуже здивовані, що таке можливе в демократичній країні, як Україна, і висловлювали величезне співчуття та підтримку канонічній Українській православній церкві, повідомив архієрей Болгарської православної церкви. Ієрарх Православної церкви Чеських земель і Словаччини архієпископ Празький Михаїл від імені своєї єпархії в офіційному зверненні, яке надійшло на адресу відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви, висловив протест проти тиску на Українську православну церкву. Стільки нещасть спіткало український народ, відзначено у тексті, але українській владі цього виявилося мало. Вони розпочали хрестовий похід проти Української православної церкви, кульмінацією якого стало вигнання ченців з Києво-Печерської лаври. І все це відбувається попри те, що УПЦ публічно дистанціювалася від Московського патріархату, підносить молитви за перемогу української армії та підтримує воїнів матеріально. Ієрарх Православної церкви в Америці, архієпископ Чиказький та Середнього Заходу Даниїл прокоментував наміри української влади виселити ченців Української православної церкви з Києво-Печерської лаври та закликав молитися за братію. Архієпископ Даниїл підкреслив, що Києво-Печерська лавра є колискою чернецтва та духовності Київської Русі, а ченці Української православної церкви, які у 1988 році відновлювали монастир, хранителі цього святого місця. Американський ієрарх закликав духовенство та віруючих середньозахідної єпархії у цей час посилити молитви та піст, благаючи Господа помилувати братію та Українську православну церкву. Єпископ Лондонський і Західноєвропейський Іриней опублікував звернення, у якому заявив, що вигнання ченців з Києво-Печерської лаври та інші утиски прав духовенства і вірян Української православної церкви – це те саме, що робили більшовики. Владика підкреслив, що ченці лаври – це не політики і не вороги ні держави, ні народу. Ці смиренні люди, які обрали життя самозречення у слідуванні за Богом, зберігаючи духовну спадщину Яке понад тисячоліття було священним для православних християн України та православних християн усього світу, сказав він. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.